І знову привіт! Здоровенькі були! Давайте спробуємо знайти площу ромба А Б С Д, якщо ми знаємо, що радіуси окружностей, які описані навкруги трикутників А Б Д і А С Д, дорівнюють дванадцять і п'ять і двадцять п'ять відповідно. Давайте намалюємо спочатку ромб А Б С Д. Зараз я його намалюю. Ось так. Доволі непоганий ромб у мене вийшов. Ми знаємо, що усі сторони у ромба рівні. І давайте позначимо вершини ромба буквами А, Б, С і Д. Ось це ромб А Б С Д. В умовах завдання нам говорять про радіус окружності, яка описана навколо трикутника А Б Д. Ось трикутник А Б Д. Давайте його накреслимо. Тепер давайте намалюємо окружність, яка проходить через вершини А, Б і Д. Я намагатимусь її намалювати якомога краще. Але це не так вже і просто, повірте мені. Давайте зробимо це ось так. Це і є описана окружність. Точніше, окружність, яка описана навкруги трикутника А Б Д. Вказано, що її діаметр дорівнює дванадцять і п'ять. Я намалюю його, скажімо, ось тут. Тепер інша окружність, яка описана навкруги трикутника А Б Д. Давайте намалюємо окружність, яка проходить через ці три точки. Вона буде виглядати приблизно ось так. Ця окружність буде трошки більше. Те, як я її намалювала, відповідає розмірам у нашій умові. Не хочу витрачати надто багато часу на малювання окружності, але нам сказано, що... Ой, треба уважніше придивитись, що радіус дорівнює дванадцять і п'ять, а, а не діаметр. Мені потрібно це прояснити. Мабуть, я приберу цю окружність, тому що вона не дуже охайна. І тоді я зможу видалити також ці дванадцять і п'ять. Ось так. дванадцять і п'ять – це радіус цієї окружності. А наша перша окружність описана навкруги трикутника А Б Д. Ось цей відрізок дорівнює дванадцять і п'ять, і цей відрізок також дорівнює дванадцять і п'ять. Тепер давайте сфокусуємось на трикутнику А С Д. Окружність, описана навкруги нього, буде виглядати ось так. Давайте я її намалюю.
Не дуже гарно в мене вийшло. Ось так. Завдання наше полягало у тому, щоб описати окружність, яка пройде через ці три точки, і її радіус дорівнює двадцять п'ять. Припустимо, що це у нас центр, це діаметр. Радіус дорівнює двадцять п'ять. Гаразд. Нам потрібно знайти площу ромба А Б С Д. Може, ви вже дивилися мої попередні відео, там є ті, які необхідні для розв'язання цього завдання. Існує формула, і ми її довели у плейлісті «Геометрія». Ми довели формулу, яка показує співвідношення між площею трикутника і радіусом окружності, яка описана навкруги цього трикутника. Давайте я запишу зараз цю формулу. Радіус окружності, що описана навколо трикутника, дорівнює добутку сторін трикутника розділити на чотири і на площу трикутника. Давайте тепер подивимось, чи зможемо ми застосувати цю формулу, яка доведена нами в одному з попередніх відео, щоб знайти площі трикутників А Б Д і А С Д. А потім подивимось, чи зможемо ми використовувати ці дані, аби знайти площу всього ромба. Отже, давайте я перемалюю це, а то мені здається, що моя схема вийшла якось безладно. А ось я знову малюю ромб. Тепер нам навіть не потрібно буде малювати описання окружності, тому що ми знаємо цю формулу. Отже, це А, Б, С і Д. Спочатку візьмемо трикутник А Б Д. Давайте я тут намалюю діагоналі. Ми знаємо, що діагоналі у ромба перпендикулярні і розділяють одна одну навпіл. Тобто це прямий кут, це прямий кут, ось це прямий кут і ось це також прямий кут. А довжина цього відрізка дорівнює довжині ось цього, а ця цього. Якщо б ми знали довжину цього відрізка і ось цього відрізка, то могли б знайти площу цього ромба. Давайте назвемо їх. Цей назвемо маленькою А, а ось цей маленькою Б. А помножити на Б помножити на одну другу буде дорівнювати площі ось цього трикутника. А помножити на Б помножити на одну другу і помножити на два буде дорівнювати площі трикутника А Б Д. Значить, всі ці чотири трикутники рівні. Тобто ми можемо взяти площу цього трикутника, помножити її на чотири і отримати площу ромба.
Давайте я це запишу. Площа ромба дорівнює чотири помножити на одну другу помножити на А Б. одна друга помножити на А Б дає нам площу цього трикутника. Помножуючи її на чотири, отримаємо два помножити на А Б, тобто площу ромба. Якщо ми могли знайти А і Б, то могли б знайти і площу ромба. Тому давайте сконцентруємось на цій інформації. Розглянемо трикутник А Б Д. Нам відомо, що радіус окружності, яка описана навкруги нього, дорівнює дванадцять і п'ять. Давайте тоді просто застосуємо ось цю формулу. Отримуємо дванадцять і п'ять дорівнює радіус описаної окружності дорівнює дванадцять і п'ять і дорівнює добутку сторін. А чому дорівнюють в такому випадку сторони? У нас є ось ця сторона Б Д. Вона дорівнюватиме два а. А плюс А плюс А, тобто два а помножити на цю сторону. Чому вона дорівнює? Це просто одна зі сторін ромба. І одночасно це гіпотенуза нашого прямокутного трикутника, вірно? Це прямий кут, тому сторона дорівнюватиме корінь з а в квадраті плюс b в квадраті. Оскільки це ромб, значить усі сторони у нього однакові і дорівнюють корінь з а в квадраті плюс b в квадраті. Всі сторони мають однакову довжину. Отже, добуток сторін два а, це довжина діагоналі Б Д, помножити на довжину Б А, тобто корінь з а в квадраті плюс b в квадраті, помножити на довжину А Д, тобто корінь з а в квадраті в b в квадраті, плюс b в квадраті. І все це поділити на чотири і поділити на площу. На чотири і на площу А Б Д. А чому дорівнює площа А Б Д? А Б Д – це просто два цих трикутники. Значить, вся площа дорівнюватиме площам цих двох трикутників разом. Тобто, замість площі я можу сюди підставити А Б. Подивимось. Це можна спростити. дванадцять і п'ять дорівнює. Поділимо числівник і знаменник на два. Це стає одиницею, це двійкою. Розділимо на А, тут буде одиниця, і ось тут також буде одиниця. Корінь з а в квадраті плюс b в квадраті помножити на корінь з а в квадраті плюс b в квадраті дорівнює просто а в квадраті плюс b в квадраті. А у знаменнику залишається тільки два б. Тобто, перша частина умови, радіус окружності, яка описана навкруги А Б Д, дорівнює дванадцять і п'ять, дає нам ось це рівняння. Давайте тепер повторимо те ж саме для трикутника А С Д.
Радіус окружності, яка описана навкруги нього, дорівнює двадцять п'ять. двадцять п'ять дорівнює довжині цієї сторони. Це b і це також b, тобто вона дорівнює два б. два б помножити на довжину цієї сторони, тобто на корінь з а в квадраті плюс b в квадраті, помножити на довжину цієї сторони, яка знову ж дорівнює корінь з а в квадраті плюс b в квадраті. Це все поділити на чотири і на площу. А площа знову ж таки дорівнює площі цього трикутника. одна друга помножити на А Б плюс площа цього трикутника, одна друга помножити на А Б. Ми їх складаємо і отримуємо просто А Б. Тепер розділимо на два. Тут буде одиниця, тут двійка. Скоротимо Б і залишиться просто А. Таким чином у нас виходить двадцять п'ять дорівнює, у числівнику ми маємо корінь з а в квадраті плюс b в квадраті помножений сам на себе. Отримаємо просто а в квадраті плюс b в квадраті розділене на два а. Отже, другий трикутник з радіусом окружності, що описана, який дорівнює двадцять п'ять, дає нам ось це рівняння. Давайте знайдемо А і Б. Якщо ми їх обчислимо, то зможемо легко знайти площу ромба. Ось тут ми отримуємо, давайте помножимо обидві сторони на два б. У нас виходить двадцять п'ять б дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. А ось тут, якщо ми помножимо обидві частини на два а, то отримаємо п'ятдесят а дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. Тобто п'ятдесят а дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті і двадцять п'ять б дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. Значить, двадцять п'ять б повинно дорівнювати п'ятдесят а, тому що вони обидва дорівнюють а в квадраті плюс b в квадраті. Тепер, поділивши обидві частини на двадцять п'ять, отримаємо, що b дорівнює b дорівнює два а. Стоп, я хотіла написати це пурпуровим кольором. Тепер ми можемо взяти цю інформацію і підставити будь-яке з цих рівнянь, щоб знайти b, а потім і а. Давайте до цього повернемось. Ми отримуємо п'ятдесят а. Я вважаю, спочатку ми знайдемо а. п'ятдесят а дорівнює а в квадраті плюс b в квадраті. Але замість того, щоб писати b в квадраті, ми напишемо два а, тому що знаємо, що b дорівнює два а. Пишемо два а в квадраті. Отримуємо п'ятдесят. п'ятдесят а дорівнює а в квадраті плюс чотири а в квадраті. Чи отримуємо п'ятдесят а дорівнює п'ять а в квадраті. Тепер ми можемо поділити обидві частини на п'ять а. Якщо ми поділимо цю сторону на п'ять а, то отримаємо десять, а якщо поділимо ось цю сторону на п'ять а, то отримаємо а. Тобто а дорівнює десять.
І тепер ми можемо підставити це сюди, щоб знайти b. два помножити на А дорівнює b. B дорівнює два помножити на десять дорівнює двадцять. Тепер ми знаємо, що А дорівнює десять, а Б дорівнює двадцять. Нам тільки слід повернутися сюди, щоб знайти площу ромба. два на десять помножити на двадцять, тобто двадцять на двадцять, що дорівнює чотириста. І ми закінчили наші підрахунки. Площа ромба А Б С Д дорівнює чотириста. На цьому я з вами прощаюся. Па!